Дуже важлива інформація про касетну розсаду. Оця от касета була поставлена на вкорінення шостого червня. Сьогодні двадцять перше червня. Два тижні пройшло. Що треба зараз зробити? Ми беремо касету і перевіряємо. Отак. Що у нас полізли корінці. Не всі, але ну, подекуди полізли корінці. Це вже означає, що цю касету обов'язково треба прибирати з-під туманів. Е, Взагалі на укорінення потрібно від семи до чотирнадцяти днів. Ну, майже завжди це приблизно десять, дивлячись, які погодні умови. Якщо ми не приберемо зараз це з-під туманів, вона буде чахнути. Тобто постійний туман вимиває поживні речовини. Нам треба прибирати і вже е, поливати її е, таким слабеньким розчином добрив постійно, але дуже слабеньким. А коренева в нас от два тижні, наприклад, зараз подивимось, ось така коренева вже, бачите? Якщо зараз її не прибрати, вона буде гнити просто тут. І все. А на цьому етапі цієї кореневої системи вже досить, щоб забезпечувати цю рослину поживними речовинами з ґрунту, і вже нам туман не потрібен. Вона вже, можна сказати, стала самостійна. Дитсадок вже закінчився.